Бесарабія, колись е, ця колонія, чи як вона називалася, Lihtentalle. От, і тут одна із перших е, кірх церков. Не знаю, як туди зайти, зараз побачу, закрили. Закрили? Закрили зараз. Якийсь пам'ятник там поставили комусь німцю. Але все закрите, на жаль, і зайти не можна поки. Зараз попробуємо якось зайти. Бачите, Lihtentalle, Світлодолинське. Така величезна кірха була. Вона ще до цієї пори стоїть місцями як нова. Нема можливості, не хочу я перелазити. Оце таке. Оце тут жили німці до сорокового року. Ну, коротше, не зрозуміло. Тут ключ то лі в сільсовєті, то лі що. Ну, прекрасна кірха. Значить, що могли, вкрали, а що не, руки не, сил не вистачило, то так і лишилося. Цій кірхі багато-багато років. Парк, це все німці робили. Ну, вже наші щось там доробляли. Ну, звісно ж, наші плітку. Плітку, без плітки нас ніяк.